Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Наше демо. Демо змолотили вчора. Домолачуємо поле 197 гектарів. Цікаве поле, частина поля пісок, частина поля нормального. Що ми зараз бачимо? Так, повернуся зараз комбайни, бачите, кусочок гектарів 30-40 залишилося підбирати. Урожайність зараз сяду, проїдусь. Ну, я знаю приблизно яка, тому що хлопці мені смс-ку відео присилали. Ну, а ви подивитеся, можливо, знову неправильно відкалібрували наші комбайни. Тримайтеся, успіхів вам! Наша пшеничка. Нічого не сипе. Зараз. Зараз піднімемося. О, хазяїн, глянь, як вдома. Тобі б ще телевізор сюди.
Да, якраз.
А, в тебе є.
Ну, у мене все тут є.
А. Що, 7 тонн пише, чи що? Йопч. Я то думав, тебе тут там всі врожай.
Та ні, ну містами 9 показує.
9.
Та, ну, якщо багато зворотів обходиш, то ж середній показує.
А, ні, так не середнє, для чого?
Ну що, 7,1. Це нормальний результат, в принципі. А чо б і ні?
Таке собі 7,8, 7,4. Неврожайний рік.
Де хто знає. Люди кукурузу хужу збирають.
<laughs> І у нас була вже кукурудза. Її ось трохи жарнуло, знаєш, що тоді, коли було 35, вона, блін, отам на піску так взагалі геть показала не дуже.
Вона просто, мабуть, не налилася, а швидше згоріла, да і все.
Ну так, згоріло, згоріло трохи.